Шановні колеги, перше – з приводу Регламенту. Ви запхали в законопроект правки, які взагалі не відносились до цього закону. Що ви зробили? Ви фактично пролобіювали інтереси великого аграрного бізнесу. Ті, хто прикривається сьогодні історією, що ми ж йдемо в переробку, ви йдете в переробку і перемол українського малого і середнього бізнесу. Ви їх просто кидаєте на жернова. Ви знищуєте тих, хто мав би сьогодні забезпечити не лише наповнення бюджету, а й існування українських сіл. Тому що великі компанії, вони не забезпечують існування ФАПів, шкіл, амбулаторій, те, що робить сьогодні фермер, маленький, середній фермер. Тим законопроектом, який був проголосований, ви фактично знищуєте малий і середній бізнес. Чому? Тому що під гарну історію "давайте йти в переробку, переробки сої, переробки рапсу", ви зробили наступне. Ви забезпечили роботою великий бізнес і ви змусили малий бізнес продавати те, що він сьогодні вирощує, великому бізнесу, тому що експортувати сам він це не зможе. Плюс ви створили унікальні економічні умови для великого бізнесу, тому що зараз буде наступний ринок. Не хочеш – не купимо. Ну, дисконт тридцять відсотків, да й чорт з тобою, не хочеш – не працюй. Тримай свій рапс, завтра він згниє і ти отримаєш нуль. Ви фактично сьогодні зробили те, що є продовженням роботи в рамках збільшення податків, провалу економічного безвізу, провалу всіх інших реформ, які мали забезпечити існування української економіки. Ви сьогодні знищуєте українську економіку, і я вважаю, що це робиться навмисно. Ви віддаєте все за кордон замість того, щоб думати про Україну.